Я хотіла би з вами, знаєте, розпочати з чого? Я хотіла би розпочати з європейського турне китайського лідера. Все ж таки, тому що, як на мене, це така подія, яка, от якщо подивитися зараз так трохи назад, буває раз на п'ять років, ну, принаймні раз на п'ять років Сі Цзіньпін кудись вирішив вирушити до європейських країн, подивитися чи себе показати, не знаю. Тим не менше, дивіться, парад Побєдобєсія відбувається на Росії, дев'яте мая, а Сі Цзіньпін катається Європою. То якийсь знак в тому, чи так все співпало просто по датах?
Думаю, що ні, це демонстрація. Демонстрація зверхності Китаю по відношенню до Росії. Хоча, друзі, я вам хочу сказати, навряд чи треба було б розраховувати на те, що якби, до прикладу, Сі Цзіньпін був у Китаї, то він би поїхав на парад. Інше питання інавгурації, але знову ж таки питання відкрите. Я маю великий сумнів, що він би це зробив. Хоча, дійсно, в двадцять третьому році очільник Китаю перший свій візит після чергової коронації, третій він став, був коронований на посаду президента ка ен ер, він поїхав до Москви. Але поїхав він з якою метою? З метою напрацювання а, концепції стратегічного партнерства з Росією на найближчі, як ви кажете, п'ять років. Раз в п'ять років він кудись їздить а, в Європу і до Путіна, і для нього Росія є важливою. Але з точки зору важливої демонстрації того, що він може дати їй, щоб мати над нею більше, більше контролю. Вголос про це не говорять, звісно, але пошепки перешіптуються фактично всі в Кремлі, бо вже жартують, знаєте, вони проводять аналогію, коли вони цькували Україну за зовнішнє управління, то тепер у них на Росії китайське управління. Звісно, китайці їм закони не пишуть, вони самі готують їх у Держдупу Російської Федерації, там їх і ухвалюють, але всі розуміють, що економіка Росії серйозно обтяжена зобов'язаннями перед Китаєм, вона залежна від Китаю. Більше сорока відсотків імпорту російського загалом припадає зараз на Китай. І те, що Сі Цзіньпін поїхав в цей час до Європи, то тут можна розглядати як і співпадіння, але як і повністю річ, яка незалежна одна від одної. Тому що я маю думку і переконання, що якби навіть очільник Китаю був в Китаї, його б не було ні на одному, ні на іншому заході. Але це додає такого, знаєте, перцю в непрості стосунки Китаю і Росії. І, звісно, тепер е, Сі буде мати, знаєте, додаткові аргументи на майбутніх переговорах із Путіним. Скаже, ну окей, я міг би тобі це зробити, але ти знаєш, мені тут пропонують дещо краще. Я міг би тобі зробити це, але це знову, дивіться, Європа мені пообіцяла зовсім інше, тому що три країни, які він відвідав, можна скептично відноситися, до прикладу, до е, Сербії візиту і до візиту його до Угорщини, хоча це не зовсім скептицизм, це і знаковість, це і додаткові вливання інвестиційні Китаю в цій країні, але це в першу чергу і Франція. Тому що Франція з Сі Цзіньпіном підписала вісімнадцять міжурядових угод у різних сферах.
Це вказує на суттєве зближення Європи з Китаєм. І для Китаю на майбутньої зустрічі очільників двох держав на найвищому рівні, яка планується, ще раз поточню, п'ятнадцятого-шістнадцятого, буквально за тиждень, це серйозний аргумент для зовсім іншої дискусії. Чи вона буде нам корисна? Я поки що не готовий давати якісь конкретні прогнози, тому що треба розуміти Китай. Він захоче збільшення торгів з Європою, але не зменшення, а збереження тих об'ємів, які є з Росією. Тобто я збільшую торгівлю з Європою, але Росія тут не в цьому контексті, вона залишатиметься.
А, що стосується цього а, самого турне, а, Франція, Сербія, тепер вже Угорщина, звісно, говорять а, і про війну Росії з Україною, звісно, говорять і про а, економічні зв'язки, і підписують відповідні угоди, і будують плани на майбутнє. І тут, знову ж таки, ми повертаємося до того, що ну, не можна сказати, що е, Європа незалежна від того, що виготовляється в Китаї, або що виготовляє Китай, чим може ділитися, та, або ж там продавати і так далі. Е, Тим не менше, ці зв'язки зараз, вони будуть ще більш поглиблюватися. Тобто, коли ми говорили про будівництво а, з Росії там, до Німеччини а, чергового там, газогону, ми говорили про те, що ви підсаджуєте себе на газову голку. Чи не підсаджує себе зараз Європа на а, там, торговельну голку Китаю?
Підсаджує, але яка в неї альтернатива на сьогоднішній день? Її немає. Справа в тому, що євроатлантична співпраця тріщить по швах, цього ну, складно не помічати. І майбутні вибори в США створюють для Європи більше викликів, аніж якогось притомного прогнозу. Звісно, поки що говорити про те, хто там переможе у США, не варто, бо в однаковій мірі мають приблизні шанси і демократи, і республіканці. Кампанія розгортається там за такими ну, різними непередбаченими сценаріями, притул до того, що можуть кандидата поміняти від демократів. Хоча багато хто це називає там російською ІПСО, але я не поспішав би робити такі висновки, тому що ми можемо побачити будь-який сценарій. І чому? Тому що всі розуміють ризики слабкості позицій демократів для того, щоб гарантувати перемогу їхнього кандидата. І Європа, розуміючи такі ризики, буде ухвалювати рішення, друзі. Залежність, незалежність – це аргумент правильний, я з вами погоджуюсь, але кожна країна буде мотивуватися власними інтересами. Згадайте, Ангела Меркель була добре заохочена для того, щоб добудовувати газопровід, але вона запевняла всіх, що вистачить роботи на всіх, що Європа з'їсть газу стільки, що Росія не зможе його виготовляти, і робота буде і для української ГТС, і таке інше. На словах гарантії, гарантії виглядали гарно, але насправді то е, вони не були реалізовані на практиці, що, власне, призвело до такої серйозної <clears throat> проблеми, яка вилилася у широкомасштабну війну в Україні, а проблема для Європи те, що вона розуміє, що вона буде наступна. Стосовно Китаю, аналогію можна проводити. Я думаю, що Європа повинна врахувати ці е, загрози, які в неї є. Чи вона їх врахує, будемо бачити. Але те, що Європа зближається з Китаєм і вимушена це робити на тлі послаблення євроатлантичної співпраці, це процес, який повернути нереально. Тобто зупинити його чи ще щось. Ми повинні розуміти реалію сьогодні, яка є, і будувати а, так рамки, щоб в цій всій конструкції Україна знайшла своє місце і мала можливість залишатися суверенною державою, щоб вона спроможна була отримувати додаткові засоби стримування ворога і більше навіть для того, щоб ми його вибивали з української землі. Оце питання номер один, яке сьогодні стоїть перед Європою. Тому що якщо вони будуть посилювати залежність із Китаєм економічно, а нічого не робити для того, щоб не стримувати російську агресію, ну то тоді це провальна історія. А поки що робити однозначних висновків про те, що в Європі чітка є стратегія з цього приводу, не доводиться, бо не бачу я жодного документу, який би про це засвідчував, або рішення, яке б мені вказувало на те, що Європа чудово розуміє, що треба послаблювати Росію до такої міри, щоб вона не могла підтримувати свій В П К і наступальний потенціал. А Китай це дійсно може суттєво відрегулювати, але я не вірю в те, що Китай буде торгуватися, до прикладу, з Європою за рахунок зменшення своїх експортно-імпортних операцій з Росією. Ні, це не про Китай. Звісно, дуже хочу помилятися в цьому сенсі. А, і ризики залежності вони є. Втім, для того, щоб її змінити, змінити цю залежність, треба переглядати економічну політику і доктрину взагалі економічної Європейського Союзу. Натомість Європа, до прикладу, от звинувачує Китай у непомірному субсидіюванні окремої галузі промисловості, що створює непрозору конкуренцію у Європі китайських товарів. Таку заяву зробила Урсула фон дер Ляєн, коментуючи постачання китайських електромобілів до Європи, бо серйозну проблему сьогодні створюють. Але поряд із тим Європа сама відмовляється переглядати свою політику субсидіювання збиткової галузі економіки по всій Європі. А, і, ну, як приклад, сільське господарство і інше. Це також треба, ну, розуміти, що якщо ви говорите про конкуренцію прозору, то ви повинні забезпечити її в першу чергу Європі, тому що от таке стимулювання, як на мене, стримує економічний розвиток в Європі. І Європа зможе диктувати свої умови Китаю лише в тому випадку, коли її економічне зростання буде хоча б на рівні Сполучених Штатів Америки. Не так багато. Треба для цього зробити, просто додати п'ятдесят відсотків до існуючого В В П. Вибачайте за таку іронію, але дійсно це, на це Європа може На це Європа спроможна, перепрошую. Але зараз конкретних кроків вона не робить. І це якраз та, Катя, помилка, про яку ви говорите, що Європа може втрапити, реально втрапити в цю економічну залежність. Я дуже сподіваюся, ще раз кажу, що все ж таки аналітики європейські, Європейська комісія, розуміючи такі ризики, буде ухвалювати якісь рішення, бо як би там не було, але а, промова у Сорбоні Макрона і його інтерв'ю The Economist містить чимало притомних ідей. А саме, щодо перегляду цих проблем, які я сказав в економіці, зменшення енергозалежності від Росії, про це говорить Макрон. І якщо до нього дослухається Єврокомісія на тлі посилення співпраці з Китаєм, до речі, яку не дуже заперечують у Європі, звернімо увагу, що цього року, на відміну від двадцять третього, Європа не кричить одноголосно, що ні-ні, ми проти автономізації Європи, проти суверенності і таке інше, економічної в першу чергу. Вони мовчать, принаймні просто мовчать. Та навіть більше, Науседа, президент Литви, зробив два дні тому заяву про те, що треба е, все-таки відновити відносини з Китаєм після скандалу з розміщенням торгового представництва Литви в Тайвані. <clears throat> Саме три роки назад цей скандал виник, і це призвело до того, що Литва позбулася можливості купувати китайські товари. Зараз вони відмотують цю платівку назад. Тобто так, економічна залежність вже є, і для того, щоб її зменшувати, тому Європі треба думати над серйозними економічними реформами. На жаль, вони є. Про це мало говорять, це не популярна тема сьогодні серед політиків і економістів Європи. Але це очевидна проблема, про яку вже голос говорить президент Франції.
Тут ще теж так цікаво виходить, що, ну, з однієї сторони Європа зараз робить все можливе, щоб там максимально відвернути Китай від Росії, та щоб ем, Росія не змогла отримувати там від Китаю всі ці е, додаткові е, необхідні собі елементи для військової, е, для, для В П К та для військового промислового комплексу. А, але в цей час я дивлюся на це турне, знаєте, Франція, Сербія і Угорщина. З приводу Франції я ставлю знак питання, але, ну, Сербія, яка відома своїми тісними зв'язками з Росією і е, частою критикою політики Брюсселя, Угорщина, яка є е, також більш е, лояльна до Росії, ніж до Європи, і, відповідно, демонструє теж періодично свої е, закиди про те, що якби там треба дати слово Росії і так далі. І Китай, який е, зустрічається з Сербією, з Угорщиною. Таке відчуття, що ніби збирають друзів Росії під крилом Китаю.
На перший погляд може так видаватися, але лише поточніше запитання. А що Європа так багато робить, щоб стримувати торгівельно-економічні відносини із Китаю з Росією в частині постачання товарів подвійного призначення? От просто, що так багато?
Ну, намагається санкції там якісь запроваджувати.
Ну так, можна намагатися, можна запроваджувати. Тому тут я розділяю з вами іронію, я думаю, що це саме була іронія, тому що я вважаю, що Європа недостатньо робить. А чому? Тому що вона обтяжена своїми торгово-економічними стосунками з Китаєм і буде обтяжена ще більше. Якщо ви говорите про якусь прозору конкуренцію, як то говорить Урсула фон дер Ляєн, робіть для цього щось. Тому тут, знаєте, все-таки рух має бути двостороннім. Звісно, нам резонує зараз позиція Франції, тому що він, з одного боку, Макрон говорить про відправку військ до України, а з іншого боку говорить про поглиблення серйозної співпраці з Китаєм. Як це, ну, корелюється? Бо у нас наратив дуже серйозний і він справедливий. Я тут погоджуюся про те, що Китай має серйозні загрози для стабільності всього євразійського континенту. Сьогодні він говорить про домінування своє, і це його стратегічна ціль, яку він офіційно заявив за підсумками тристоронньої зустрічі очільниці Єврокомісії, президента Франції і їхнього президента. І це означає, що Китай цьому, цього домагатиметься. Це виклик для Європи сьогодні. І е, ми можемо зараз говорити про те, що ці три країни починають формувати е, клуб прихильників Китаю. І ми можемо допускати, що відбувається китаїзація, вибачайте за таке слово, але так і є, Європи. Але е, головне, щоб сьогодні, так як я говорив в попередньому коментарі, ну, щойно, щоб е, європейські лідери зрозуміли, які кроки вони мають зробити, е, реформуючи в першу чергу Європейський Союз, для того, щоб він був конкурентно спроможний китайському, китайській промисловості. Лише в такий спосіб ви зможете стримати економічну експансію Європи, як е, Китаєм, е, Європи, яку зараз Китай успішно здійснює на території Росії. Проблема в Росії через те, що низькотехнологічне виробництво, війна дуже їх виснажує, так, без перебільшення, вони витрачають багато грошей на війну. А проблема в тому, що, до прикладу, у Європі сьогодні немає якогось стійкого бачення того, як прискорити зростання В В П загалом в європейських країнах. І над цим не працюють. І критика, яка лунає на їхню адресу, ще раз повторюю, вона не безпідставна. Тому зараз поки що, ви знаєте, я можу розвести руками і сказати, ми за цим споглядаємо, виключно споглядаємо. Але те, що Європа вже, знаєте, на півкроку до все-таки зближення з Китаєм, ну це очевидно.
Ми розпочали з дня сьогоднішнього, але хочеться ще на кілька днів назад, знаєте, відмотати плівку, глянути на сьоме число, на сьоме травня, на так звану інавгурацію Путіна, перепризначення його на новий термін, і на тих, хто був присутній. Я розумію, що це там буквально там дипломатичні представники, але тим не менше Франція відправила або ж дозволила та своєму диппредставнику відвідати цю саму церемонію. Знову таки, ми тут говоримо про одну позицію, яка має бути стосовно агресії Росії до України і до Європи, а виходить так, що Франція нібито дозволяє це зробити.
Ну, тоді до клубу французів, Словакії та Сербії, перепрошую, ну, і Словаччини частково, я, мабуть, не умовився, да? Зараз без прив'язки до візитів всі до країн Європи. Угорщини треба додати Грецію, Кіпр. Вони ж також мали своїх представників там. Тобто є дійсно ті країни, які там певні, демонструють певну прихильність до Росії. І те, що Макрон сьогодні веде таку не дуже привабливу гру, заграючи із Китаєм, з Росією, ну, давайте згадаємо перший рік широкомасштабного вторгнення. За статистикою, яку публікували російські ЗМІ, і це не брехня, то ну, тут, мабуть, один раз, коли там не так часто брешуть, да, один із таких росіяни. Макрон провів найбільшу кількість телефонних розмов із очільником Кремля. двадцять другий рік. І серед членів, серед глав країн, і не, ну, інших країн. І так само інші спілкувалися багато із Путіним. Шольц, згадайте, він же постійно говорив, їздив на зустрічі з ним, це нічого не давало. Тому дійсно нам сьогодні не замало того, що країни більшості Європейського Союзу виказали своє несприйняття Путіна, не відправивши туди своїх представників. Дуже примітна позиція Бельгії в цьому сенсі. Вони буквально в останній день сьомого числа зробили заяву, що їхнього представника не буде. Але я зараз розглядаю цю всю історію з депредставництвом в гру таку погану і хорошу поліцейську, тому що треба згадати тут ще Велику Британію, яка не є членом Європейського Союзу, але яка прагне все-таки мати вплив на Європу, в хорошому сенсі цього слова. І коли вони не відправили свого представника, і коли вони заявили про готовність е, надати дозвіл, і надали фактично дозвіл Україні бити їхніми снарядами, ракетами по території Росії, то це якраз вказує на те, що є той важіль стримування противаг і залишають моменти і канали зв'язку з Росією, і в той же час демонстрація сил. Це дипломатія, вона непроста, вона неприємна, абсолютно неприємна. Але давайте в цьому сенсі, точніше, в цьому ключі згадаємо ще і заяву Держдепу США, який сказав, що вони визнають, вважають, да, Путіна президентом Росії, але не вважають його легітимним. Ну, можна скільки завгодно вважати його нелегітимним, що це змінить? І ми не вважаємо його легітимним, але він там є. Тому тут е, складна історія. Хоча е, всі ми розуміємо, що це робиться виключно для того, щоб дійсно підтримувати канали комунікації з росіянами для майбутніх переговорів про припинення війни. Тому що всі живуть цим, всі хочуть припинення війни, окрім Путіна.
Спостерігаємо далі за тим, як все це буде відбуватися. Пане Валерію, дякую, за що долучилися до ефіру, за ваші коментарі.
Навзаєм.
І до наступних зустрічей в ефірі, кажу.
Дякую. Хай щастить.
Валерій Клочок, керівник, керівник Центру благодійного фонду «Нова дорога» і Центру громадської аналітики «Вежа».